Я б хотів почати з трохи такої засадничої речі, яка не стосується напряму угоди про асоціацію, але яка за останні 3-4 місяці фактично змінила повністю якийсь контекст цих стосунків. Не секрет, що коли дивишся з Брюсселя, Україна, ну, вона де-факто десь на окраїні, а може на порубіжжі між двома великими гравцями, тобто з Брюсселя і Польщу з Румунією сприймають якби як рівних, але трошки менш рівніших, ніж Франція, Німеччина чи, скажімо, Британія, які так вже склалось, що сучасна Європа – це відцентрована на Заході, а не на Сході. Хоча бували інші часи, коли, скажімо, Велике князівство Литовське, Руське і Жемайтійське з королівством польським були століття 2,5-3 найбільшою державою в Європі з середини 14-го по середину 17 століття. І цей погляд, що треба щось робити, знаєте, щоб на кордонах було добре. Цей погляд домінував, він, звичайно, не афішувався, хоча, з іншого боку, ви пам'ятаєте цю політику, яку сусідства, neighborhood policy, яку у нас іноді називалась добросусідство, яку Європейський Союз сформулював 2003 року вперше, і яка була прямою відповіддю, що робити далі після приєднання от країн Східної і Центральної Європи. Політика була сформульована, якщо дуже коротко, і ця фраза з цієї перша була комунікація, повідомлення Комісії Європейській Раді і парламенту, в ній було сказано, що треба створити навколо ЄС коло друзів, такий Ring of Friends. Сьогодні ми можемо констатувати 10 років по тому, що це завдання ЄС дуже вдало і повністю провалив. Тобто на півдні він має арабську весну, яка невідомо чим закінчиться, чи то гарячим арабським літом, чи то холодною арабською зимою, да, як в пустелі буває. Але сказати, що країни від Марокко до, напевно, Сирії стали більш європейськими за ці 10 років, прийняли європейські цінності, стали ближче до Євросоюзу, чи бодай безпечніше, сказати дуже важко, бо всі ми бачили, що у них протести переходять в трохи інші фази, ніж в Україні, в Києві. Є невеличкі точечні успіхи, скажімо, зараз всі ставлять в приклад Молдову. Ну, Молдова – це 6 мільйонів, якщо я не помиляюсь. З Білоруссю, зрозуміло, стосунки заморожені, хоча торгують вони дуже вдало, активно і, скажімо, доля товарообігу Білорусі з Євросоюзом більша за долю України. Тобто це дуже цікавий такий варіант, коли політичні стосунки майже на нулі, а економічні, попри те, чудово працюють. Ну і з Україною до буквально ще 3 місяці тому здавалося, що і тут Євросоюз повністю програв, якби все було начебто от-от-от-от, і Не склалася. Листопада 2013 року для ЄС це був завдання зробити свою периферію безпечною, прогнозованою, але не територією, не за яку б він ніс повну відповідальність, як коли йдеться про членство. Радше територію, де б він знаходив спільну мову зі своїм стратегічним партнером Росією, з яких у Росії 50% товарообігу – це ЄС. І так би воно працювало і йшло, якщо б не трапилось дві речі. Якщо б наш вже колишній президент і колишній прем'єр не зірвали стоп-кран. Нагадаю, що півтора року, як мінімум, до того вони розкочегарювали цей потяг, всім нам розповідали, і навіть Крим майже переконали, що треба йти в ЄС, там течуть як молочні ріки, да, з кисейними берегами. Часто це було схоже на таку не дуже переконливу пропаганду, але працювала. І потім без жодних пояснень раптом виходить президент, говорить, щось нас підманули, причому переговірників він же призначав 2010 року. Ми маємо терміново зупинятися. Здавалося, катастрофа, але потім український народ втрутився в ситуацію, причому втрутився всупереч як владі, так і опозиції, якби там 3 місяці провів на Майдані, і якщо б цим процесом керували, реально керували Тягнибок, Яценюк і Кличко, ми б ще досі там десь танцювали біля сцени. І з'явився якийсь незрозумілий гравець, який не просто поламав там місцеву гру, він поламав всю геополітику в Європі. Тобто, по-перше, я бачив величезні здивовані очі євродепутатів, які приїжджали, бачили на барикадах прапор ЄС. Ну, в Європі це unbelievable. Тобто, в Європі всі на барикади виходять проти ЄС. Правда, у Франції? Да.
Більш-менш.
Тобто ЄС влаштовує тих, у кого диван, попкорн, бюрократія, прогнозована пенсія. Тобто радикали там не проєвропейські. В Україні раптом вони побачили барикади з прапорами Євросоюзу, що трохи почало зносити дах і ламати свідомість. Да. Якісь з'явились дивні люди з якоїсь порубіжжя периферії, які раптом почали воювати за Європу. Бо всі будували Європу, а тут почали воювати, мерзнути, получати по голові і навіть, на жаль, вмирати. Але згодом процес починав розкочегарюватись, і ті цінності, про які говорив Володимир, які нас так вабили, бо технічні стандарти – це окрема дискусія Європейського Союзу, але цінності, проголошені і задекларовані в засадничих документах ЄС, тобто свобода, повага до прав людини, і, зокрема, до прав меншин, не обов'язково гендерних, тобто
Гідність, перша гідність, ти забув.
Гідність, ну, насправді, да. На жаль, гідності немає в засадничих документах ЄС, але думаю, що це одна з основних таких вартостей.
Є. Оці в перелік цінностей, там на першому місці human dignity, да.
Є, да? А, ну чудово, dignity, да? Ну, тоді все, да. І тут втрапився такий несподіванка, що цінності – це те, за що, ну, тобто це те, що не можна купити, да? Те, що не можна порахувати, за що страждають і, якщо треба, помирають. І українці виявились людьми, які, можливо, перші в європейській історії повоєнній зголосилися помирати там не за вільну баскську державу, не за що там помирали, які сприйняли ці цінності на повному серйозі і продемонстрували Європі, що вони тут вартують більше, ніж, скажімо, на сьогодні вони вартують в Брюсселі, Парижі чи Берліні. І в ціннісному вимірі Україна з далекої периферії, з порубіжжя, раптом стала тим європейським центром, куди народ потягнувся подивитися, що ж то є от справжня Європа, Європа цінності, Європа натхнення, Європа такого пориву і подвигу, яка вона була колись. Тобто Європу ж створювали, засади Європи закладали не брюссельські бюрократи, а, власне кажучи, там герої, парижські барикади, там повстання в Варшавському гетто. Тобто це дійсно Європа побудована на геройстві, жертвах, якихось поривах, фантастичній праці. Тільки дійшовши до стану після Другої світової, вона покалічена тими неймовірними ранами двох воєн, коли Європа з центру світу стала, на жаль, величезною руїною. Да? Воно перейшла в формат діалога, консультацій, бюрократії, розуміючи, що герої іноді доводять до великої біди. Тим не менше, цей потяг до ідеалізму, героїзму, самопожертви, він же нікуди в людині не подівся. І Європа в це вірить. Тобто ми бачили тут не тільки білорусів вже на барикаді, поляків, повірте мені, було доволі багато, але це не були працівники польських спецслужб, це радше були польські праві, які нарешті побачили, за що можна якби воювати і перемагати. І тому ми бачимо, що на сьогодні ми живемо в подвійному вимірі. Тобто, з одного боку, якщо ми говоримо економічна, там, технологічна, інституційна, звичайно, Україна як була, так і залишається таким порубіжжям, периферією,
Порубіжжям, ти сказав?
порубіжжям, не порубійством. <laughs>
Я тому і питаю.
Бо інституції у нас слабкі, і насправді вони ще слабші, ніж були. Ну, в Чернігові, може, так не відчувається, в Києві досі в головному управлінні МВС сидять хлопці без погонів і відповідають на виклики 02, потім допомагають міліції сісти екіпажу в машину і контролюють, щоб вони доїхали, бо бояться. Фінансами фактично країна в стані банкротства, якби це не секрет. В плані технологій, ну, найкраще, що тут, тобто полишалися вони здебільшого радянські, і можна там дуже, напевно, в IT-секторі, тільки ми в якомусь сфері на рівні з світом. Але в плані ціннісному Україна стала центром Європи. Тобто європейська історія реально перемістилась в Києві. Це не тільки моє враження, тобто найглибші європейські уми, філософи, тобто не людина, бюрократ, яка має чітку інструкцію і живе до неї. З іншого боку, ми розуміємо, що от це натхнення, це абсолютно заслужений авторитет, абсолютно заслужений, якби, пієтет, якщо завгодно, перед українським народом, перед українцями. І от дійсно слід доповнити і конвертувати в якісь речі, які зроблять цей успіх сталим. То на сьогодні Україна в плані ментальному, в плані психологічному припинила бути якоюсь окраїною. Вона стала ледве не центром, де почалися процеси, що впливатимуть не тільки на наше майбутнє, я абсолютно певний на майбутнє всього, якщо не євразійського, то європейського континенту. Багато революцій починалася дуже натхненно, а закінчувались доволі сумно. І в цьому плані знайти новий алгоритм співпраці з Європою, бо у нас, якби, ну, зрозуміло, є безліч моделей в світі, є там якась гонконгська вдала модель з сингапурською, є там американська модель, але ми не живемо в повітрі, ми живемо в певному геополітичному контексті. У нас є Росія з спробою митного союзу, є Європа. Тому на сьогодні стоїть задача номер один – переосмислити от те, що трапилось, і спробувати знайти формулу, як скористатися цим поки що абсолютно нематеріальним успіхом, який трапився в Києві, як скористатися тим авторитетом, який був здобутий, ну, на жаль, кров'ю дуже красивих і молодих, здебільшого молодих людей. Чи достатньо для цього угоди про асоціацію? Скажімо, якщо ще 3 місяці тому всі надії, ну, пам'ятаєте, що почався Майдан, підпишіть угоду про асоціацію, це був символ такого руху до європейського простору, європейського життя.
Аби відповісти на питання, чи достатньо, спробуємо його розкласти по кількох полицях. Перше, чи можна змінити угоду про асоціацію? Тобто, що там дописати, бо ми ж воювали, заслужили там, напевно, щось більше. Це технологічно нереально. Тобто, це дуже важкий документ з безліччю компромісів. Сьогодні з українського боку якби треба формувати нових переговірників, з європейського боку це велика бюрократична структура, тобто Рада має зібратися, дати мандат комісії, вони мають сформулювати ці свої директиви. Тобто, якщо ми тільки відкриємо наново переговори, хоча політичної волі на то нема, це знову ми на роки застрягнемо. Тобто угода лежить на столі, як кажуть європейці, її можна або підписати, або не підписати. Очевидно, якщо вона узгоджена і вона дуже технологічна, я б схилявся до того, що її слід підписувати. Але від неї не можна чекати дуже багато. Тобто, все ж таки угода робилася в принципово інших умовах, і вона розрахована, знаєте, на марафонський забіг. А тобто чекати, що сьогодні підпишемо, завтра стане жити краще, це себе обманювати і очікувати на велике розчарування. Це, скажімо, така багаторічна програма, step-by-step, поступових, дуже складних, дуже бюрократично-технологічних реформ, з одного боку, і з іншого, вона не є гарантією успіху. Тобто це не є якби рецепт, знаєте, що от все виконаєш і, значить, отримаєш, будеш в плюсах. Це радше є механізмом приєднання до можливості. В чому найбільша перевага угоди? Да? Вона фактично вводить Україну в європейський економічний простір. Тобто, це дуже, з одного боку, це простір, де є правила гри. І правила гри полягають не в тому, що приїжджає податковий і говорить, у нас є план, самі придумайте, за що вам написати штраф. А те, що правила гри, вони найкращі, але вони найкращі в світі, це точно, але вони, ну, справедливі. І по цим правилам, не найкращим, повторюся, грає найбільший в світі ринок. Тобто він не найбільший за кількістю населення, але він найбільший за капіталізацію. Тобто на сьогодні Європейський Союз – це найбільш капіталізований платоспроможний ринок в світі. Потім йдуть Америка, Китай, і Китай, там Індія по кількості населення більше, але по платоспроможності він менший. Отже, ті, хто зможуть швидко адаптуватися до цих правил гри і в них вижити, не зійти з дистанції, вони дійсно просто замість 50 мільйонів отримують 500 мільйонів потенційних споживачів. Для цього потрібні великі інвестиції. Тобто, що потрібно дві речі, як правило, буде нашому бізнесу. Перше, перебудуватися до тих стандартів, до тих правил гри. І насамперед це стосується навіть не законодавства, а технічних стандартів. Тобто, от, огірки мають бути такої форми, там, помідори такої. Ну, ви смієтеся, але ж це правда.
Ну, не перебільшуй.
Уже огірки зняли. Але було.
Ні, тобто.
Там, ні, там реформа серйозна.
Ні, ну, слава Богу, да, там теж. Ні, ну насправді європейська структура – це віра в державу, в бюрократію, яка має відрегулювати правильні речі. І друга, це потрібно буде здебільшого сертифікуватися, бо, власне кажучи, організувати лабораторії сертифіковані і пройти доволі складну сертифікацію. От як тільки ви перебудовуєте своє виробництво до стандартів і проходите сертифікацію, можна далі, а далі починається процес змагання на доволі конкурентному ринку. Зворотньою стороною європейського ринку, тобто він платоспроможний, в ньому дуже багато коштів, дуже стабільній валюті, в одній з світових валют. Є те, що цей ринок дуже конкурентний, тобто ви не приходите там навіть в Росію, в чисте поле, а, скажімо, заходите, де дуже жорстко. Навіть якщо у тебе найкращий товар, скажімо, рекламні витрати на входження на ринок на порядок вище, ніж, скажімо, в тому ж СНД, можливо, на два порядки вище. У нас є вже ті галузі, які абсолютно, скажімо, конкурентно спроможні на сьогодні, і одним з таких прикладів є кондитерська сфера. Тобто так склалося історично, що в Україні <clears throat> кондитери побудували, чи відбудували радше, десь побудували, десь відбудували за ці 23 роки кілька таких потужних корпорацій, які на переговорах з ЄС, чим дуже здивували європейців, одні з перших сказали: знімаємо от з моменту підписання всі митні бар'єри, ми готові конкурувати на рівних. Тобто сучасні технології, хто був в Вінниці, бачив цю фабрику Порошенка, яка одна з найсучасніших в Європі, і це не єдиний приклад. Але, тобто, є якість, є гарний товар, є то, з чим ти, треба шукати фінанси на маркетинг. Маркетинг дійсно, поки іспанці зрозуміють, що Рошен – це good, це потрібно дійсно дуже добре витратити. З іншого боку, ми бачимо, що це не є неможливим. Власне кажучи, на моїх очах Польща входила в ЄС. І вже коли я там студіював в Британії 2007 рік, тобто 3 роки після їхнього приєднання до ЄС, вже був безліч польських товарів на полицях британських магазинів. Отже, до цього просто треба бути готовими. Тобто це буде приєднання, яке дає шанс. Той перший, хто зрозуміє, які кроки треба зробити і знайде відповідні гроші, гроші мають, сподіваюсь, подешевшати після приєднання, підписання угоди про асоціацію, той отримає Фантастичні можливості, по суті. Думаю, що більшість українських бізнесів, які, знаєте, виростали в неприродних умовах відсутності конкуренції, особливо монополій, і якби боротьби не так за якість товару, як за перерозподіл ресурсу за допомогою державних органів, стикнеться з дуже серйозними проблемами. Бо коли сюди будуть заходити європейські корпорації, що мають капітал, мають чудових менеджерів і матимуть регуляторне середовище їм знайоме і вже готове для використання, вони складуть дуже серйозну конкуренцію. Як в цій ситуації буде опиратись наш олігархат, ну, будемо дивитись. Угода про асоціацію, насправді, це величезний підручник багатотомний для сумлінного учня. Тобто в ньому є пряник, ну такий високо лежить, але можна навчитися стрибати, його дістати, але немає розгір. І тут головна пересторога з мого боку, ну, як юриста, як людини, що цим давно займається, що, на жаль, знаючи Україну теж давно і всерйоз, я боюсь, що брак цих можливостей примусового виконання, тобто, власне кажучи, палки, може звести на нівець весь чудовий задум. Чому так вдало вписалися от східноєвропейські країни? Ну, там свого часу і корупції вистачало, якби і ментальність у них ближче, тобто нам з полякам легше. Тому що одразу зі вступом і запровадженням тих самих стандартів, тобто по стандартам угода про асоціацію – це фактично передвступна угода. Але були механізми контролю і навіть примусу. Тобто з'явилася юрисдикція Європейського суду, ну, European Court of Justice, який в Люксембурзі, який, якщо ви не виконуєте, тобто компанія могла звернутися там в Люксембург на державу і отримати дуже серйозну компенсацію. Скажімо, найбільші справи в світі саме розглядав, найдорожчі справи, саме Люксембурзький суд, саме цей суд ЄС, який штрафував Microsoft на 500 мільйонів, і що одразу давало стимул поважати конкуренцію, виконувати правила. Знову ж таки, Європейська комісія, одразу з'являються права нагляду за конкурентним середовищем аж до ініціації певних розслідувань, що ви всі чули, коли йдеться про «Газпром», що вони час від часу приходять в гості в європейські офіси «Газпрому». Всі ці механізми якби нагляду і примусу, ну примусу не в плані поліції, поліції у ЄС немає, але, скажімо, судового примусу, а документів обов'язкових для виконання в угоді про асоціацію немає. Тобто, якщо наш уряд, якому трапиться її виконувати, дійсно матиме політичну волю і бажання от взяти, і, знаєте, виконано, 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 то вона запрацює. Якщо, як і раніше, головним мотивом буде багатьох урядовців Виконана, але головні мотиви лежать там трохи осторонь цієї канви, то якихось внутрішніх запобіжників від несумлінного використання я не бачу, оскільки все ж таки угода виходить з аксіоми міжнародного права. Її укладають два суверена, дві незалежні, ну, держава і Європейський Союз, наддержавне утворення. І, власне кажучи, Європейський Союз завжди зможе сказати так, може сказати в крайньому разі, ну, не дамо черговий транш, знайомо нам з Росії, да? Але якось примусити використовувати це за призначенням, чи здійснювати реформи, чи здійснювати їх як слід, жодних механізмів немає. Бо чому такий вдалий проєкт Європейського Союзу виявився? Створення європейської спільноти з вугілля та сталі виходив з ідеї, що певні функції треба винести на наднаціональний рівень, тобто створити спеціальні органи з прямими повноваженнями, з прямими регуляторними діями. І оцієї складової в угоді, звичайно, немає. Тобто лишаються органи співпраці, це буде, фактично вони повторюють сьогоднішню структуру. Парламентський комітет співпраці, Рада асоціації, яка на сьогодні є Рада зі співробітництва, і комітет асоціації на рівні міністрів. Плюс єдиним інституційним доповненням є форум громадянського суспільства. Власне кажучи, громадянське суспільство буде там представлено, і для громадянського суспільства, я абсолютно певен, відкриються нові, принципово нові можливості. Тим не менше, у нас на сьогодні громадянське суспільство не мажоритарний акціонер і немає в цій державі золотої акції, щоб нав'язувати свою гру. І на цій ноті, розуміючи, що з одного боку ми маємо можливість, з іншого боку ми маємо багато викликів в цій угоді. Головне на сьогодні спробувати її сприйняти не як чарівну паличку, знаєте, от підпишемо, ратифікуємо і все піде. Точно, само собою не піде. А як підручник, який, знаєте, там, умовно кажучи, з рукопашного бою, який треба читати і щодня тренуватися. Тільки читати не допомагає, нічого не вивчиш. І остання, напевно, ремарка, яку я хотів сказати. Зараз дуже багато йде дискусій про те, чи от своїм героїзмом, самопожертвою Україна заслужила щось трохи більшого, ніж просто асоціація. Ну і це, знову ж таки, приватна думка, попри те, що ми <laughs> знаходимо. Да, Захід проходить під протекторатом за сприяння комісії. Я думаю, що, власне кажучи, українці довели і довели не словом, а ділом, своєю жертвою, що насправді для них європейські цінності є не порожнім словом. Ті цінності задекларовані в засадничих документах є, зокрема в статті 2 договору про Європейський Союз. Стаття 49 того самого договору говорить однозначно, що європейська країна, яка шанує цінності, перелічені в статті 2, має право звернутися з заявкою на членство.
Інших умов немає. Ну, тобто, право ініціювати цей процес і перевести в якісно іншу парадигму на сьогодні у нас існує відповідно до засадничих європейських документів, не наших внутрішніх. Думаю, що уряд на це не піде, але б я б, звичайно, якщо б мене спитали поради, радив би одночасно з підписанням покласти на стіл заявку і нехай би вже в Брюсселі, да, ми її заслужили і заслужили справжньою кров'ю, справжніми жертвами. Інша справа, як на це відреагує Європейський Союз, але то вже не є якби великий наш клопіт. Як мінімум в історії є один прецедент, коли трапилось саме так. Коли вступали країни, ну всі знають, що країни Центральної і Східної Європи підписували спочатку угоду про асоціацію, потім звертались з заявки. Але одна з цих 12 країн, власне кажучи, Словенія, заклала прецедент, коли в той же самий день, коли була підписана угода, тоді Європейська угода про асоціацію, була подана заявка на членство. Я думаю, що це було моральною сатисфакцією, якщо завгодно, за той Євромайдан, чи принаймні той Майдан, який починався як Євромайдан, якщо б український уряд вшанував ті жертви і прямі, які коштували життя, здоров'я. Зараз просто ходиш по Інститутській і плачеш щодня. І ті, хто просто викинув своє життя 3 місяці, кинув свої офіси і проводив дні і ночі там на Майдані. І дійсно послав Європі той меседж, що ми довели, що ми шануємо ці цінності і довели дуже великою ціною. Цікаво, як Європейський Союз готовий відреагувати на подвиг і жертву українців.